Моє вітання. Середа, 19:30 на годиннику і час традиційного прямого ефіру на нашому телеканалі. Гість нашої студії сьогодні – це заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Вадим Чабан. Доброго вечора, пане Вадиме.
Доброго вечора, пані Ксенія.
Я вас рада вітати у нашій студії. Дуже багато сьогодні маємо цікавих тем, тому сподіваюся, що дискусія вийде продуктивною і цікавою. Давайте розпочинати, да, щоб не гаяти час.
Я готовий. Я готовий.
Отже, Херсонщина нині має статус прикордонної області, і це на нас накладає такі певні особливості. Зокрема, постійно відбуваються інспекції і рейди на контрольно-пропускні пункти, да, на межі з тимчасово окупованим Кримом. Нещодавно він відбувся в такому розширеному складі, брали участь у цьому рейді і народні депутати. Як проходила ця інспекція?
Ну, я вам що скажу, що ми прикордонною областю стали ще в 2014 році. І інспектування адмінмежі, а по суті державного кордону, проводиться на постійній основі. Ну, стан облаштування контрольних пунктів в'їзду-виїзду, самої адмінмежі, укріплень різноманітних знаходиться на постійному контролі голови обласної державної адміністрації. Ми присутні були при інспектуванні адмінмежі керівниками різних рівнів і на рівні міністрів, на рівні депутатів Верховної Ради, на рівні профільних
Міністерство відомства.
міністерств, да, тобто прикордонних, митників, Збройних сил України.
Угу.
Але те, що остання, ну, крайня, мабуть, інспекція, яка відбулася 5 числа, вона підтверджує лише те, що Верховна Рада не забуває про важливість доведення облаштування нашої адміністративної межі до належного рівня.
Угу. Угу. 5 серпня.
Бо станом на сьогодні адмінмежа працює в тому режимі, який забезпечує функціонування митної служби, прикордонної служби, забезпечує перетин.
Угу.
Але завдання, яке поставив прем'єр-міністр, поставив президент, на чому наполягає наш голова обласної державної адміністрації, це підвищення рівня сервісу, рівня
В першу чергу послуг, да, які надають?
безпеки, да, надання додаткових послуг при перетині кордону. І тому, розуміючи те, що фінансування залежить в тому числі і від того, як голосують наші депутати, обраники, народні депутати, і, на жаль, те, що в бюджеті цього року видатки на будівництво цих контрольних пунктів в'їзду-виїзду не закладені, і вони повинні будуть фінансуватися з резервного фонду, то дуже важливо, що народні депутати подивилися своїми очима те, що у нас, те, що ми маємо наразі, да, і побачили ті перспективи, і оцінили ті завдання, які ми пропонуємо.
Народні бранці, так. Угу. Те, що маємо наразі, да, ситуацію? Угу.
Це дуже важливо. Ця інспекція була Я вважаю, дуже плідною, бо скільки не розповідай, краще один раз побачити.
Звичайно.
Да, і коли народні депутати подивилися облаштування адмінмежі або кордонів, які межують з Російською Федерацією з півночі,
Вони ж були і в сусідніх областях, так? Не лише на
вони почали з півночі України, вони були на сході, вони були у нас, вони поїхали далі в Миколаїв і, мені здається, що в Одесу. От, тому вони відмічали, що у нас є певна відмінність від функціонування і перетину адмінмежі, бо на сході адмінмежа це практично, ну, знаходиться на лінії бойових дій.
Ну, звичайно, там така гаряча точка в нас, на щастя.
Да? Так, да. Державний кордон, який знаходиться на півночі, він сталий. Державний кордон, який є в Одеській області, в Миколаївській області, він також сталий. А у нас якесь таке, ну, і в іншій якості люди перетинають адмінмежу, тому, може, до нас і підвищені вимоги з боку наших громадян.
Угу. Так, особливі такі умови, да?
Да.
З приводу роботи прикордонної служби, що сказали от народні обранці? Наскільки вдало працюють прикордонники на адмінмежі от з Кримом окупованим?
Ну, розумієте, якщо ми не маємо несанкціонованих проходів ну, іноземних громадян, якщо ми бачимо порядок на прикордонних дільницях, то інакше як на відміни їх оцінити не могли.
Чудово, да?
Да.
Пане Вадиму, ми з вами трошки вже зачепили цю тему, що умови при перетині цього адмінкордону мають бути комфортними. І ви, власне, над цим, я знаю, дуже багато працюєте.
Да.
Що на сьогодні вже вдалося зробити?
Було таке. Угу.
Які ваші перспективні плани от з цього приводу, з приводу комфортних умов?
Ну, ще в 2015 році була розпочата робота щодо підготовки розширення межі контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Була проведена аналітична робота стосовно, ну, статистики, скільки людей, куди, з якими напрямки, з якою частотою перетинають адмінмежу, на що вони сподіваються, на що вони,
Угу. Яких чекають послуг, скажімо так, да?
да, яких чекають послуг, що вони взагалі бажають при перетині адмінмежі.
Угу.
І з боку обласної державної адміністрації було багато звернень в Кабінет міністрів стосовно відкриття фінансування, стосовно надання можливості будівництва тимчасових, але ну, краще облаштованих споруд. Наразі взимку цього року, десь в лютому, була проведена нарада під головуванням першого віце-прем'єр-міністра.
Ця нарада була ініційована Міністерством з тимчасово окупованих територій і нашою Херсонською обласною державною адміністрацією. Тоді була підписана дорожня карта, це 27 лютого цього року, там, де, як то кажуть, понарізали завдань
Конкретно по пунктах, да?
кожній відповідальній стороні.
Угу.
Це знаходиться на постійному контролі не лише у нашому, а в Міністерстві з тимчасово окупованих територій і, скажімо так, рівнем вище. Голова адміністрації видав декілька розпоряджень, там, де конкретизувалося завдання, там, де конкретизувалися терміни. Сьогодні вранці о 9 годині була проведена чергова нарада, де ми подивилися, в якому стані знаходимося. Я хочу доповісти, що
Угу.
вже від балачок перейшли до діла. Десь 16 числа цього місяця, серпня, 16 серпня, проектна організація, проектний інститут спеціалізований, він надасть нам на розгляд проект, не нам, а замовнику будівництва, бо замовником будівництва є підприємство Міністерства інфраструктури.
Угу. Серпня, так? Угу. Угу.
Це дозволить після 16 серпня довести свої завдання, додати вимоги щодо розташування на території сервісних зон, а найбільше реконструкції будуть підлягати сервісні зони об'єктів, які необхідні для людей, це, наприклад, автостанція, це, наприклад, центри надання адміністративних послуг, які будуть не лише звичними, як для нас, центрами надання адміністративних послуг, ми плануємо їх, як то кажуть, ну, нагрузити ще додатковими завданнями.
Угу. Угу. Так, так. Нові функції, да, будуть на них?
Там буде передбачена можливість розміщення нотаріусів, там буде передбачено розміщення фінансових установ, бо наші громадяни, які виїжджають з АРК Крим до нас за отриманням послуг, вони іноді повинні їхати не лише до Генічеську, там, чи до Чаплинки, чи до Каланчака, а за деякими питаннями вони повинні їхати в Херсон.
Угу. Угу. Ну, це незручно зараз, так?
Це зовсім незручно, це зовсім незручно.
Це дорога, це час, звичайно.
Це додаткові витрати, це час. Більше всього це час.
Угу.
Але завдання наше, щоб за рахунок того, щоб там розмістилися центри надання адміністративних послуг,
Тобто стаціонарні прямо на межі, так?
так точно, як то кажуть військові, <laughs>
Угу. Угу.
Це дозволить людям при перетині кордону поставити завдання, що вони хочуть, вирішити якісь свої питання і в означений термін потім знову з'явитися на контрольному пункті в'їзду-виїзду без подальших подорожей по Херсонській області за якимись папірами. Я вважаю, що це буде добре.
Це дуже зручно, так.
Тим паче, що питання центрів надання адміністративних послуг на постійному контролі уряду. У пана Зубка опрацьовані єдині вимоги до облаштування центрів надання адміністративних послуг. І я вважаю, ну, я маю інформацію, що протягом цього тижня ці формати будуть доведені до виконавців, до відповідальних осіб в обласних адміністраціях, районних адміністраціях, і центри надання адміністративних послуг, вони будуть однаково приємні для всіх.
Якийсь кінцевий термін маємо, до кінця року встигнемо, або ще не можна ще так говорити.
Я хочу сказати так, що ця дорожня карта передбачає виконання кожної з сторін своїх завдань. За кінцеве введення в експлуатацію відповідає замовник, це дочірнє підприємство Мінінфраструктури. Я знаю, що завдання стоїть виконати роботи до кінця року, але, я як казав раніше, ще потрібно вирішити питання фінансування. Тобто, якщо ми до 16 серпня розробимо проєкт, його узгодимо, там, ну, є багато технічних питань, бо контрольні пункти в'їзду-виїзду, вони облаштовуються не на вільній території, а на території, на землях, які належать різним суб'єктам, від фізичних осіб, громадян, да, так і до специфічних технічних підприємств, там, технічні зони і так далі.
Так, там певні такі особливості.
Тому потрібно робити не абияк, а якщо вже вирішили, то робити добре.
Звичайно.
Я знаю, що завтра буде ще така вузька нарада в стінах обласної державної адміністрації, там, де вирішиться ряд технічних питань, які не повинні будуть нас тормозити, гальмувати нас.
Угу. Ну, сподіваємося, що встигнемо все ж таки, да?
Ну, я вважаю, що всі шанси до Нового року є.
Є. Угу. Пане Вадиме, але вже дуже багато і зроблено, адже в 2014 році, коли ці пункти почали облаштовуватися, там взагалі була, ну, розруха, скажімо так, да?
Ну, степ був степ.
Степ і нічого більше, так?
Да.
Що вже на сьогодні маємо?
Ні, ну як я кажу, справа в тому, що за контрольні пункти в'їзду-виїзду, це практично, ну, прикордонні пункти, да, ділянки, за їх експлуатацію відповідають прикордонники.
Угу, ділянки такі, да, особливі.
У тісній співпраці з Державною фіскальною службою і з нами, з обласною державною адміністрацією, з районною адміністрацією <clears throat> і Каланчацькою, і Генічеською, це треба їх особливо так відмітити.
Місцевої, да?
Вдалося з Укравтодором, вдалося розширити полоси для автомобільного транспорту. Вдалося завдяки співпраці з Херсонобленерго забезпечити постійне електроживлення постів, забезпечили встановлення мобільних пунктів для того, щоб розміщалися <clears throat> персонали митниці і прикордонники. Ну, тобто постійне перебування персоналу там забезпечено. Крім того, важко було при відсутності фінансування забезпечити, ну, належним чином санітарно-гігієнічні умови, але завдяки міжнародним інститутам нам допомагала ПРООН, нам надали в якості допомоги декілька конструкцій для тентів, декілька, ну, скажімо так, біотуалетів як для звичайних людей, так і людей з обмеженими можливостями.
Угу. Угу. Це теж дуже важливо, до речі, бо взагалі ж там таких умов не було.
Да, ми спочатку ми не вірили, але ми хотіли, щоб все було краще, щоб було добре, і потихеньку дійшли до такого стану.
Угу.
Зараз треба відмітити, що найбільш активне пересування людей це в напрямку Генічеська і в напрямку Каланчака.
Угу.
Чаплинський контрольний пункт в'їзду-виїзду після введення торгової блокади практично, ну, пустий. Да.
Ну, да. Угу.
Тому на рівні уряду було прийнято рішення провести реальні реконструкції на Каланчаку і на Чонгарі.
От, до речі, про Чонгар вже заговорили, пане Вадиме.
Да.
Там є такий дуже одіозний об'єкт, скажімо так, такий готель Чонгар з одноіменною назвою.
Да.
Належить він не менш одіозному власнику, це колишній голова Генічеської райдержадміністрації Німетулаєв, який його покинув.
Угу.
Яка от доля цього об'єкта взагалі? Що з ним буде? Як?
Ну, наскільки мені відомо, то розпочата робота щодо законного
Оформлення документів?
ну, ті оформлення, ну, документів якісно оформлених там немає.
Угу.
Тому розпочата процедура судова, бо все інше буде, мені здається, незаконно. Розпочата процедура судова щодо виправлення цих порушень, з якою метою, щоб це майно можна було вилучити на користь держави.
Угу. Угу.
Бо дійсно, якщо воно не до кінця оформлене, його можна визнати безхозним. І в такому випадку це майно можна буде передати державі в особі або в комунальну власність, або Генічеського району, або і в якийсь інший спосіб. Це необхідно робити. Відповідні силові структури отримали заяви, відповідні державні установи подали судові позови. Але процес запущений.
Процес запущено механізм, так? Угу.
Довго не знали, як підійти, але вивчивши всі обставини справи, цю справу розпочато.
Угу.
Я вважаю, що ця будівля буде приносити користь і нашим прикордонникам, і нашим митникам, і всім тим людям, які перетинають адмінмежу.
Будемо сподіватися. Спека у розпалі. Зараз у студії у нас комфортно, але на дворі не дуже, так?
Да.
І оці такі аномальні температури, вони провокують, як завжди, влітку на Херсонщині пожежі. Яку ситуацію зараз от маємо з пожежами?
Я що хочу сказати, що в порівнянні з минулим роком кількість пожеж виросла в 2 рази.
Угу.
І ці пожежі виникають, як правило, в тих місцях, де насаджені наші штучні ліси. Це Олешківський район, це Гола Пристань, це Каховка.
Угу.
Багато причин, можна казати, що була блискавка, можна казати, що була аномальна природна погода, але дуже багато таких випадків, які можна розцінювати як як підпали.
Угу. Умисні, так?
Умисні підпали. По кожному з випадків пожарів Національною поліцією заведені фактові справи. Одного підпалювача вже знайшли, затримали, і він наразі, я думаю, буде видвинуто обвинувачення і справа передана до суду. Але я, як відповідальний за цей напрямок, хотів би, щоб таких обвинувачених було ще більше.
Угу.
Да?
Звичайно, винні мають нести відповідальність, так.
Ну, на цьому стані, на цей час. Надо відмітити, що це ще можливо із-за того, що станом на сьогодні Державна лісова охорона, вона комплектована лише на 30%.
Угу.
І це зробилося лише навіть після того, як ми підняли цю інформацію наверх, бо ще 3 місяці назад, 3 місяці тому, кількість
Угу.
720 людей, 720 людей, які положено за штатним розкладом, було лише 140.
Угу. Ну, це взагалі ні про що.
Це ні про що. А кількість пожежної охорони ставили 0. Тоді, коли ми підняли це питання на селекторі перед міністром АПК, з'явилися деякі кошти, і наше лісове господарство за останній місяць набрало додатково 120 людей. Розуміють, що ця проблема швидко не вирішиться, обласна адміністрація запропонувала новий механізм взаємодії з нашим лісовим господарством, з МНСниками, з Збройними силами України, з місцевими радами.
Угу.
Голова обладміністрації видав розпорядження, затвердив новий уточнений порядок стосовно реагування на пожежі в екосистемах. Новий досвід. Наші МНСники при потенційно великих пожежах, які були зовсім недавно,
Так, пережили вже ми це, на щастя.
вони зараз мають змогу викликати літаки, пожежні літаки і гелікоптери. Без них втрати були б більше в рази, більше в рази.
Колосальні, да, скажімо.
Збройні сили України, дякую їм, також надають свої гелікоптери для того, щоб ми мали змогу гасити пожежі. Вони надають також свій особовий склад для підтримки порядку в період гасіння. От я, якщо дасте мені
Звичайно.
декілька.
Так, давайте трошки конкретизуємо.
Так.
Угу.
Ну от, що я хочу сказати. З 3 по 17 липня сталося 25 пожеж на площі 133 гектари лісу. З метою ліквідації найбільшої лісової пожежі в Голопристанському районі, тоді загорілося 89 гектарів, залучалися сили та засоби чотирьох лісомисливських господарств, сили засоби ДСНС України в області, військові частини, інші формування цивільного захисту та територіальні заходи пожежної безпеки. Було задіяно 50 одиниць пожежної та спеціальної техніки. Був пожежний літак та гелікоптери Мі-8, 200 людей особового складу служби цивільного захисту. І от коли? Позавчора, 7 серпня, в Олешківському районі в Костогризівській лісництві нова лісова пожежа, 70 гектарів згоріло, у тому числі 30 гектарів верхової пожежі.
Знову, так?
Це Верхова пожежа – це дуже страшна річ.
Угу.
Коли воно горить, то температура 600-700 градусів. І зупинити її можливо лише спеціальною технікою, про яку я казав, літаки, або дуже великою кількістю пожежних груп, які ну, необхідно мобілізовувати.
Угу. Бо це і техніка, і сили, і ресурси, це...
Люди, да. Коли ми побачили, що наявної техніки не вистачає, то було витребувана допомога Запорізької та Дніпропетровської області.
Угу.
Приїхало 11 екіпажів. Ми забезпечили їх розміщення, харчування. Ну, все, да.
На щастя, погасили, да? Угу.
Я хочу сказати, що при гасінні цієї пожежі трохи постраждав голова нашого ДСНС Чорний. Він отримав опіки дуже значні, зараз він знаходиться в лікарні.
Угу.
Тобто це дуже серйозно, це не іграшки, і тому 8 серпня на території штабу, який був розбитий, ми провели комісію ТЕП ТНС, так звану, з техногенної безпеки.
Звичайно.
Виробили ще деякі заходи, які необхідні для унеможливлення виникнення пожеж. Довели їх до наших колег в районах. Ми розуміємо, що підпали роблять ті люди, які потім під виглядом обгорілого лісу
Деревину, так?
вивозять деревину.
Вивозять. Угу.
Тому лісове господарство наше вийшло з ініціативою створення єдиного реєстру товаротранспортних накладних, які унеможливлять вивіз, несанкціонований вивіз лісу.
Ну, сподіваємось, це зупинить.
Це суттєвий захід, і я думаю, що саме це доведе тим паліям, що ні до чого палити, бо не вивезеш.
Так. Невигідно вже, так? Дуже...
Да, бо це буде невигідно і дуже дорого.
Угу. Треба бити по карману. Пане Вадиме, 2 хвилини буквально лишається до кінця ефіру, але сьогодні не можу ще не зачепити тему такого тріумфального, скажімо так, серпневого повернення. Буквально минулими вихідними, після чотирирічної перерви, нарешті повернувся до нас благодійний наш дитячий фестиваль «Чорноморські ігри». Як вдалося все ж таки цю ініціативу реалізувати, адже багато кожного року говорили, але ви цього року його таки повернули на Херсонщину.
Ну, повернули, скажімо так, не я, <laughs> повернув оргкомітет на чолі з паном Баграєвим, повернув голова обласної державної адміністрації пан Гордієв, наша команда.
Спільними зусиллями там. Угу. Ваша команда, я мала на увазі.
Повернули його декілька меценатів, які захотіли, щоб добра справа не зникала, да, з нашого зору.
Угу.
Я дуже вражений тим, що це вийшло, і це вийшло дуже ефектно і дуже красиво. Я дуже радий за те, що двоє наших дітей
Так.
Зайняли перші місця.
Угу. Це Ліза Волощенко, так?
Дівчинка навіть взяла гран-прі.
Угу. І Ярослав Рогальський теж наш земляк.
Да, я, на жаль, не був саме там, але коли я дивився трансляцію, у мене навіть, знаєте, мурашки по тілі бігали, так добре.
Угу.
Ну, це дуже інтересно, це дуже весело, це ще доводить те, що Херсонщина – це Херсонщина, в якій хочеться жити.
Угу.
От, Херсонщина не пропадає, в Херсонщині безпечно жити, в Херсонщині талановиті, талановиті люди і добрі люди.
На такій оптимістичній ноті я вам сьогодні дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. Дякую за таку приємну і цікаву бесіду. Сподіваюся, що цікаво було і нашим телеглядачам. На жаль, змушена попрощатися. І дякую всім, хто був разом з нами. Бувайте здоровими, прохолоди вам в оселях та тепла в душі. Побачимось.